Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з чотириста тридцять четвертим стрімом по справі вбивства Ірини Фаріон. чотириста тридцять четвертий стрім. Вдумайтесь, ми невпинно йдемо до цифри п'ятсот. Я би не хотів цієї цифри, краще би СЛАВІК ЗІНЧЕНКО завтра вийшов на волю, а післязавтра затримали справжніх вбивці Ірини Фаріон. Але на превеликий жаль, такі резонансні вбивства такого масштабу, як вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон, часто густо не розкриваються зовсім або розкриваються роками. Тому, тому потрібно налаштовуватись на роботу, тому потрібно налаштовуватись на працю, тому потрібно що? Працювати. Ви знаєте, я працюю. От є люди, які критикують мене. Я в останній час дуже спокійно відношуся до критики. Чому? Ну тому не помиляється, хто правильно нічого не робить. Можливо, я в чомусь помиляюся, можливо, я не правий, але я намагаюся робити. Десятий місяць підряд, день в день я працюю. Перерва була тільки коли я був на операції. Чотири дні на операції, а на п'ятий день, перший день після операції, я лежачи на компику вже набирав текст. Розумієте? Тому, дорогі рідні, велике прохання, допомагайте і величезна подяка, і отакий низький уклін людям, які допомагають. Рідні, дорогі, допомагайте хто скільки може. Ви знаєте, я вам наведу один приклад. Хтось думає, що я отримую космічні донати. Ви дуже помиляєтесь. А у мене десь неділю назад був стрім, який набрав вісім тисяч переглядів. вісім тисяч чоловік подивилися, шістсот вподобайок. шістсот вподобайок і люди з шістсот вподобайок, які, які би скинулись хоча б по двадцять-тридцять гривень. І це була б нормальна сума для того, щоб я міг працювати далі. вісім тисяч переглядів, шістсот вподобайок і один донат. Один скромний донат. Можете собі уявити? Отак я працюю. Отак я працюю, стиснувши зуби і мовчу. Тому що допомога приходить тільки від людей, які вірять у мене. Від моїх друзів, від людей, які вірять в мене. Все. Тому я дуже прошу, допомагайте, рідні, хто чим може. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. І для тих, хто з-за кордону. Набирайте Ігор Швець, профіль Facebook. Там я в шкірянці, без бороди і ще посміхався, широкоплечий.
І по месенджеру ми списуємося з вами, я можу отримати ваші донати е, по Western Union і по Монограм. По Монограм. По Монограм я можу отримати ваші донати з-за кордону. Дякую, дорогі рідні, і давайте починаємо тему стріму. Ви знаєте, я завжди люблю звертати увагу на слова. Коли я працював в кримінальній міліції оперативником, я часто густо розкривав злочини, просто вслухаючись те, що говорять люди. Кожне маленьке слово, слово, яке було сказано з тим чи іншим підтекстом, так, воно має велике значення, воно виводить на слід. І потім ти з одного слова виходиш на інше слово, з однієї людини виходиш на іншу людину, а потім виходиш на ту людину, яка правильно бачила злочин. Тому що немає злочину, який ніхто не бачив. І мене дивує, коли вбивали Ірину Фаріон, повен двір машин, повен двір людей, вікна е- відкриті, і ніхто не бачив вбивств. Підкреслюю, вбивства, момент вбивства, момент пострілу ніхто не бачить. Вас це не дивує? Мене дивує, як і дивує робота львівської поліції, яка не знайшла людей, які що? Які бачили вбивство. Але про це я вже говорив, хоча іноді потрібно, повторюю, повертатися. Я подякую пані Ганні Рубас, яка написала: «Христос воскрес, благословенного дня і праці, пане Ігор, я вам вірю». Пані Ганна, отак від серця, я вам дуже вдячний за те, що ви робите, робите добро, за те, що підтримуєте. Якби усі брали приклад з пані Ганні Рубас, яка з далеких країв допомагає, і інших жіночок українок, які з далеких країн мені допомагають. Я отако їм вклонюся зараз всім, рідні дорогі, без вас я не міг би працювати. Просто дякую, рідні. Отже, давайте ми знову будемо копатися в словах. Аргументом обвинувачення і аргументом головних, головним Софії <clears throat> Семчишин особи Фаріон є те, що Славік Зінченко не зізнається в скоєному і не відповідає ні на що. А головне, не відповідає на питання, де він був в момент вбивства Ірини Фаріон. Хоча сама Софія Семчишин особа теж практично не відповідає точно, де вона була. І саме головне, у неї телефон був відключений, білінгу не було. Так, я про це вже говорив. Софія Семчишин особа повторює, що він вбивця, він мовчить, він не відповідає на питання, він не каже, де він був на момент вбивства Ірини Фаріон і чого він приїхав у Львів.
І багато людей питають мене по мільйонному разу, чого СЛАВІК ЗІНЧЕНКО приїхав у Львів. Скажіть, будь ласка, ну а чого ви би приїхали в Сокиряни, да? Місто Чернівецької області, де я живу. Чого? Правильно, по справам. СЛАВІК ЗІНЧЕНКО приїхав у Львів по справам. І він відповідає на це. От зрозумійте, СЛАВІК ЗІНЧЕНКО розказав усе, признався всьому. Просто ви цього не хочете бачити, люди, які хочете зробити Славіка вбивцю. Він сказав, чого приїхав у Львів. Він сказав, чого приїхав у Львів. Він сказав, я приїхав у Львів по справах. У мене у Львові були справи. І це коротке пояснення чоловіка. Він приїхав у Львів по справах. І він не має нікому доводити, по яких справах він привів. Ви скажете, він повинен був би розказати, по яких справах він приїхав у Львів? Софія Семчишин особа кричить, він мовчить? Та ні. Подивіться по останнє засідання. Він сказав, я розкажу, чого я приїхав у Львів. Тільки не зараз, а далі, коли буде судовий процес. СЛАВІК ЗІНЧЕНКО сказав, я буду відповідати на всі питання, але по суті справи іде судовий процес, розглядаються матеріали справи, є запитання до Зінченка, чого він приїхав у Львів. І Зінченко сказав, задають мені таке питання, я буду давати відповідь. Зінченко розказав усе, Зінченко зізнався. І це журналістам на всю Україну. Вибачте, будь ласка, ви не помічаєте, що говорить СЛАВІК ЗІНЧЕНКО. Якщо людина не помічає, що говорить хлопець, якого засуджують на довічне, да, то для чого говорити взагалі, що я щось розбираюсь в цій справі і когось можу засуджувати? Тому обвинувачення Софії Семчишин особа, що Зінченко не відповідає на питання, чого він приїхав у Львів, мовчить, вони просто неправдиві. Пояснюю тактику Славіка Зінченко. Вона правильна. Зінченко не має, Зінченку немає сенсу говорити, чому він приїхав у Львів до тої пори, доки не прийде питання з боку суду, з боку присяжних, якщо вони будуть, чому приїхав у Львів. Він не біжить попереду, вибачте, потяга паровоза. Да? Він правильно сказав, буде розглядатися том кримінальної справи, а їх є двадцять дев'ять, і я буду відповідати на питання. Запитають мене, чому приїхав у Львів, я відповім.
Все коротко і ясно. І це правильна тактика людини, яка сидить закрита в СІЗО. Не потрібно багато говорити, не потрібно молоти язиком, що попало. Потрібно конкретно відповідати на питання, які тобі задають. Не більше, не менше. Повірте, СІЗО колонія вчить небагатослівності. На зоні і в СІЗО колонії не люблять балакунів. І Зінченко, Зінченко правильно, Зінченко він взагалі хлопець небагатослівний. Все. Далі переходимо до іншого звинувачення. <clears throat> Софія Семчишин особа звинувачує Зінченко, що він приховує, де він був на момент вбивства Ірини Фаріон. І вона з впертістю, вибачте, е- жінки, яка е- має якусь таку маніакальну пристрасть, да? Я не ображаю її, але вона ж на кожному засіданні повторює і повторює, що він відмовляється казати, де він був на момент вбивства моєї мами. Значить, він вбивця, він приховує. Вибачте, знову, подивіться останнє засідання по справі вбивства Ірини Фаріон. Зінченко сказав коротко. Ну, ви знаєте, у нас же люди дивляться ці засідання як шоу. Так? На превеликий жаль, вони не дивляться е, засідання по вбивству Ірини Фаріон як змагання професіоналів. Так? Тому що обвинувачення і е, захист – це змагальний процес, состязательний процес по-російськи. Вони дивляться як шоу. Вони дивляться, як Софія Фаріон кричить «вбивці», вони дивляться, як Таня Мусіхіна з групою підтримки жінок кричать «ти вбивця». Коротше кажучи, вони дивляться на це шоу. І вибачте, їм до лампочки доля Славіка Зінченко. Вони взагалі не слухають, що вони кажуть. А потім пишуть комент. Що ж ви можете писати, дорогі рідні, коли я цитую Славіка Зінченко? Він сказав коротко журналістам: коли мене запитають, коли будуть розглядати том кримінальної справи, я розкажу, де я був на момент вбивства. Коротке речення. Він не відмовляється давати покази. Він не користується шістдесят третьою статтею Конституції України. Все, він дає покази. Він коротко сказав, коли будуть розглядати том кримінальної справи, я дам відповідь на питання, де я конкретно був на момент вбивства Ірини Фаріон. Що ще можна шити, <clears throat> вибачте за жаргонне слово, що ще можна шити, інкримінувати, грамотне таке слівце Славіку Зінченко. Він дає відповіді на все питання. Просто Софія Фаріон Семчишин не зацікавлена в грамотному захисті Славіка Зінченко. Вона не зацікавлена в грамотному процесі.
Вона зацікавлена в дикому шоу, де вона, як той Наполеон, пальцем показує, кричить: ти вбив, ти брут, ти вбив мою маму, ти мовчиш, ти нічого не говориш. Вона захоплює весь ефір, вона командує, вона показує Україні, що вона у Львові головна по тому, хто вбив її маму. Да? Ну а з другої сторони, Таня Мусіхіна, замість того, щоб відповідати жінками спокійно, виважено, аргументовно, теж збиваються на жіночу істерику і нападають на неї. Все. А де грамотний захист Славіка Зінченка? Правильно, немає. Звідкіля й крики на всю Україну. Він мовчить, значить винен. А говорить, теж винен, бо він нічого не каже, де він що був. Так він же сказав, я готовий сказати, тільки коли буде розглядатися том кримінальної справи. Зрозумійте, людина, яка попадає в СІЗО чи в колонію, вона не пише твір на вільну тему, де я був, що я робив. Вона відповідає на запитання судді, прокурора, присяжних. Все, і Зінченко не відмовляється. Тоді які претензії до Зінченка? От скажіть, ну які? Де до нього претензії, коли він дає відповідь на всі запитання, які йому дають в суді? Навіть журналісти, які його обсідають, беруть і е, питання йому задають, він відповідає на всі питання. Які проблеми? Проблема в тому, що ніхто не зацікавлений в тому, щоб зробити процес професійним, дійсно состязательним, да? Ніхто не зацікавлений. Зацікавлені всі в шоу. Розумієте, в шоу, театрі, як моя бабуся Маруся казала, погорілий театр. Так от суд, замість того, щоб бути дійсно професійним судом, де вирішується доля хлопця, якого садять на довічне, суд перетворився в погорілий театр, да, де всі, як моя бабуся Маруся, да, казала, ламають кумедію. Да? Вона казала, ламають кумедію. Тільки вибачте, це ви ламаєте кумедію, да, і робите театральне шоу, щоб було більше лайків, вподобайки е, під е, телеканалами, які це транслюють. А всі ж забувають, що Славіка садять на довічне. Вдумайтесь, сидіти довічно до самої смерті. Це ж гірше, ніж сама смерть. З вами український історик та журналіст, капітан кримінальної української міліції Ігор Швець з позивним Рембо, який в буремні дев'яності захищав українців. Захищав. Захищав, чесно захищав Захищав, як потрібно було це робити, офіцеру міліції, який ніколи не зраджував присязі. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку, низький уклін і велике прохання, допомагайте, рідні, скільки хто може, тому що боротьба продовжується, боротьба за правду, боротьба за закон, за Конституцію і за те, щоб в Україні люди, а особливо наші діти, почували себе захищеними. Дякую за стрім, дякую пані Гані Рубас, дякую пані Галині за добрі побажання, підтримку. До нової зустрічі.